Всім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sugar Rush. На балансі, як ви можете бачити, у нас двадцять вісім тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за п'ять тисяч гривень, далі як піде. Якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за п'ять тисяч гривень. Давайте подивимось, що вона нам принесе, як сьогодні зіграє Сахар. Три скатери лише ми маємо, десять обертів класичні. Ну, давайте подивимось, давайте подивимось. Так, <clears throat> щось перший спінчик, на жаль, зігровочки нам не приносить, так само, як і другий. Дивно, дивно. А що, Сахарок, грати сьогодні будемо? Які плани взагалі? Так, ну давай, давай, давай. Потроху якісь ікси вже відкриваються. <clears throat> Можна вважати, я домовився. Так, може щось ще зіграє? На жаль, ні, але спін в цілому досить таки потужний вийшов. Так, хотілося б, звісно, і надалі так грати, але щось, щось не виходить. Два скатери є, як, як на рахунок третього і четвертого навіть. Оце так, плюс дванадцять обертів. Здається, це мені. Непогано, непогано. Ретригер за першу бонуску. Гарно, давайте подивимось, давайте подивимось, скільки нам вдасться занести. І чи не буде це фейк ретригер, який просто порожній буде, і ми так чисто просто покрутимо. Не хотілося б, звісно. Так, є зігровки, непоганий, непоганий спін досить, ще скатер. Найс виграш, тисяча двісті ми забираємо за цей спін, тринадцять обертів ще залишається, ікси, ікси досить таки непогані. Але треба грати, друже, давай, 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 давай. дві тисячі чотириста, ще давай. Ай-яй-яй, ну непогана зігровка, дев'ятсот гривень, дві тисячі чотириста тим часом відіграно. Половина від вартості бонуски. Давай, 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 ну треба грати, що ж ти робиш зі мною? Зелені будуть грати ще. Так, може, може ще щось впаде? Ай-яй-яй, ну на жаль, на жаль, ні. Ну, дві тисячі вісімсот, оберти ще є. Але вже, ну, чесно кажучи, чесно кажучи, віра згасає потроху в те, що буде окуп. Давай, передостанній спін, що ж ти робиш зі мною? Друзі, ну ви таке бачили? п'ятсот. І все, і все, і останній спін, на нього вся надія. Дай якусь топову зігровку. Мало, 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 мало. Ай-яй-яй, друзі, ви бачили таке? двадцять два оберти. І лише чотири тисячі гривень ми забираємо з цієї бонуски. Ну, типу, невеликий мінус, звісно, але я взагалі не, не такого очікував від цієї бонуски. Давайте наступну за сім тисяч п'ятсот спробуємо, подивимося, як зіграє вона. Хотілося б, чесно кажучи, вже занос, бо, ну, двадцять два оберти досить таки Дали мені надію в це. Так. Зігровка пішла, але мені здається, що далі нічого не буде. Так воно і є. Давай тоді наступний оберт. Так. Угу, ну, непогано, фіолетових можна ще зверху. Досить близько. Вісім обертів залишається тим часом. Через скіп можна. Можна ще раз через скіп. Так, ну... Поки що, поки що зовсім, зовсім не те, щоб я хотів бачити. Таке собі, чесно кажучи. Взагалі ніяк не грає, не хоче сьогодні чогось Сахар показувати нам, на що він здатний. Ретригер дав, і той був порожній зовсім. Останній оберт, якась зігровка, але більше нічого не буде. Та й таке, друзі, та й таке. Ну, давайте, я не знаю. Зараз, мені здається, саме час. Будемо бахати all-in, найдорожчу бонуску, яку ми тільки можемо собі дозволити за двадцять тисяч гривень. Просто пристебніться, ми взлітаємо. Три скатери, десять обертів, друзі, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Поїхали. Так, є зігровка. Давай через скіп, чого б ні. На жаль, не вийшло цього разу. Ну давай, давай, ріднесенький, ну all-in, ну не жени, ну двадцять тисяч гривень. Грай. І ретригер, будь ласка. Зараз, як ніколи, треба. Зрозумів. п'ять обертів залишається, іксів нема. Угу. Оце вам all-in. Давай, давай, продовжуй, продовжуй грати. Так, є ще зігровка. Давай, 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 не зупинятись. Потроху хоча б ікси відкривати, щоб хоч якісь шанси були. Чотири оберти залишаються. Два скатери. Дай ретригер, будь ласка, дай, будь ласка, цей ретригер мені. Що ж ти будеш робити? Ну я не знаю, я не знаю. Порожній спін, передостанній зараз. Нічого він нам не приносить. Вся надія на останній спін. Нічого? Зовсім, зовсім нічого, друзі. От так, от так ми сьогодні зіграли в Сахар. Цей відеоролик підійшов до кінця. Я сподіваюся, що наступного разу нам пощастить більше, друзі, але маємо, що маємо. Я дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.